Мої вітання. Поїхали. Так. Е, Чи є загроза наступу на Чернігівську область у січні? Чи є загроза наступу на Чернігівську область? Чернігівська область. Наступ. М, Така сама інформація, як і е, с- щодо Херсона, щодо Харкова, щодо Запоріжжя і щодо Сум. Е, наступу н- ніжками, ну, це дуже мало ймовірно. Але е, загроза м, обстрілів, загроза е, диверсійних якихось груп, так, е, це є. І нехай таке не збувається. А, Україна повернула з полону двісті тридцять громадян. Чому серед них нема захисників Азову? Чи можливий у цьому році обмін саме з ними? Давайте так, коли полонені наші азовці будуть вдома, чи відбудеться такий обмін? Е, Хороші новини, ну, наскільки можна їх назвати хорошими, нас чекають з вами влітку щодо азовців. Не раніше. Влітку щодо азовців. Ем, я не думаю, що це буде прям великий обмін, але азовці там будуть. Дай Бог. Так, далі. Що приховує Юлія Тимошенко за ініціативою справедливої мобілізації для українців? Справедлива мобілізація для українців. Це що насправді? Це що насправді? А, ш- Дивіться, я б сказала, що це прям такий хитрий ход і там ем, спроба повернутися до влади або якось повернути собі виборців е, чи якісь там людські, людську симпатію. Ні, це не про це. Це історія про те, що людина наостанок хоче зробити щось хороше, дійсно хоче зробити щось хороше. Інше е, цікаво, наостанок. Або вона піде з політики, або у неї якась хвороба. Тобто тут е, людина вже думає про кінець. Ось така історія. Так, далі. Далі, далі.
Чи будуть кардинальні зміни в житті країни після прийняття законопроекту про мобілізацію? Кардинальні зміни в житті країни, ну то складно якось вже нас якось дивувати чимось. Чи будуть кардинальні зміни? Дивіться, давайте так. До кінця цього року, дві тисячі двадцять четвертого року, нас чекає з вами дві, два таких поворотних момента щодо мобілізації. Перший переломний момент буде до кінця зими, тобто законопроект або що, що буде коїтися після того законопроекту, це буде перше. І другий, інша хвиля, інший законопроект, проект, це буде вже коли ми перевалюємо з вами за другу половину року, тобто це буде п'ятий, шостий, сьомий місяць, тобто це буде така інша хвиля. Дуже часто ви запитуєте, чи можливо, щоб чоловіки виїздили за кордон і коли це стане можливо. Так, коли це стане можливо, давайте так, середина, друга половина наступного року, бо саме тоді карти показують, що будуть прийняті якісь послаблення з цього приводу, друга половина двадцять четвертого року, а з березень, квітень двадцять п'ятого року вже чоловіки будуть почувати себе, ну, максимально вільно, наскільки це можливо. Окей. Так, далі. Далі, далі. А, чи будуть в двадцять четвертому році бойові дії на Кримському півострові? Так, звісно, що будуть. І уже є, я вам більше того скажу. Скандал Гринкевич-Морозюк, Ігор Гринкевич розікрав, блядь, як вони заїбали вже, на мільярд гривень українську армію під час війни. Його вже розстріляли чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Чим закінчиться ця справа? Когось посадять? Ну, тобто, ви розумієте, що наскільки все погано, що е, при воєнному стані, тобто при е, стані війни в країні, по факту, йде війна, ми знаємо, що людина на мільярд гривень е, обікрала українську армію, і ви питаєте, когось посадять? Ну, тобто, ну, треба питати, ну, він вже що, він вже мертвий, він вже тікає, він вже за ґратами. Чи знає про це Зеленський?
Ну він що, що він в танку сидить, Зеленський, що він взагалі не, не дупля не, не відбиває, що е, діється? Ну, звісно, що знає. Так, давайте так, значить, е, Гри, Гринкевич, Морозюк. І що з того буде? Ну, тобто, людина понесе покарання якесь? Е, Гринкевич, Морозюк – то не одна людина, то ми маємо на увазі з вами, що то є прям якась організація, е, в- яка за ним стоїть. А, Чи отримає людина покарання? Я дуже сильно в цьому сам, ну, с- сумніваюся. На жаль, на жаль, карти показують так. Це про покарання е, таке, знаєте, земне, судячи е, з наших законів, але карма, вона ще е, нікого просто так не оминала. Так що сподіваємось тільки на карму тут. В Німеччині закликали е, знову носити респіратори і маски. Чи загрожує Україні епідемія респіраторних зах- захворювань? Чи загрожує Україні епідемія респіраторних захворювань? Та й так люди хворіють. У наступні два роки я вам хочу сказати, що буде дуже таке велике послаблення імунної системи взагалі у лю- у людей. Тобто е, пийте вітаміни, мінерали, консультуйтеся з лікарем з цього приводу. Тобто нам два рочки протриматися, далі буде тьфу-тьфу-тьфу пісня. Чекаємо ту пісню. Так, значить, е, чи загрожують світу глобальні землетруси у двадцять четвертому році? Е, казали про це минуле відео або позавчорашнє. Подивіться, пошукайте в мене на каналі, я про це дивилася, що будуть глобальні катаклізми. Воно називається «Апокаліпсис». Це відео дуже така класна, е, оптимістична назва. І там вся інформація про це є. Дякую.